Укрпошта офіційно ввела в обіг поштову марку Служба безпеки України, що є фінальним третім випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України».
Саме третя серія присвячена цій марці. Марка випускається у примірнику один мільйон сімдесят п'ять тисяч. Вона сьогодні з самого ранку вже в продажу в усіх відділеннях, вона в продажу вже в усіх інтернет-майданчиках. Крім того, ще випущені альбоми, відкритка, конверт першого дня і є також на інтернет-ресурсі продажа спеціальних футболок, присвячена саме цьому дню.
Служба безпеки України виконує завдання не лише на передовій, але й ефективно знешкоджує ворожих агентів.
Без роботи спеціальних підрозділів, які є в структурі Служби безпеки України, цих перемог було б значно менше. І розуміючи, що ми вже вивільнили практично п'ятдесят відсотків окупованих, тобто деокупували територію України, на всіх цих територіях, безумовно, без фахівців Служби безпеки практично сьогодні населення не може спокійно знаходитись.
Це для нас, для офіцерів Служби безпеки, дуже визначна і дуже вагома подія, тому що вказаний захід вказує на значимість Служби безпеки, на її результати роботи, на результати роботи кожного нашого побратима.
Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. У С Б У зазначають, даний випуск є важливою складовою української єдності.
Наша спільна взаємодія – це перші кроки, які ми робимо до нашої спільної перемоги, тому що кожен маленький крок, кожна маленька подія, вона за собою несе, ну, відповідний великий-великий наслідок.
В Укрпошті зізнаються, вже є концепт переможної марки.
За те, щоб максимально швидко ми все-таки змогли перемогти, перше за все, це внутрішнього ворога і знищити його повністю. Ну, а по-друге, перемогти вже всього нашого ворога, який не так далеко від нас знаходиться, відсвяткувати перемогу. І тоді, мабуть, Володимир Миколайович, ми ще випустимо четвертий випуск. Це останній випуск, а то буде останній, останній, але теж присвячений е, силам оборони і безпеки нашої держави.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
Служба безпеки зібрала доказову базу на колишнього митрополита Роменської єпархії У П Ц М П, який публічно виправдовував збройну агресію Р Ф проти України.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну клірик втік до Росії, де одним з перших підтримав загарбницькі дії Кремля. Також встановлено, що у вересні дві тисячі двадцять другого року він взяв участь у богослужінні, яке відбулось на території монастиря Свердловської області Російської Федерації. Під час відправи фігурант разом з представниками Російської православної церкви молився за успіх російських окупантів.
Троє травмованих і розбиті машини. Такі наслідки Д Т П, що сталося двадцять п'ятого липня по проспекту Шевченка. Водій «Шкоди» не надав перевагу в русі автомобілю «Кіа» та допустив зіткнення. Після чого «Кіа» врізався у припаркований легковик «Део» і перекинувся на дах.
Внаслідок автопригоди троє людей отримали тілесні ушкодження. Це водій та пасажир автомобіля Kia, а також неповнолітня пасажирка автомобіля Део. Їх доправили до медичної установи для надання необхідної допомоги.
Люди, які стояли на зупинці громадського транспорту по вулиці Ковпака, дивом не потрапили під колеса авто, що мчало на шаленій швидкості. Нетверезий водій не впорався з керуванням, злетів з дороги на узбіччя і ледве не збив жінку з двома дітьми.
Сам же водій мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд, який він пройшов на місці зупинки, зафіксував позитивний результат, а саме три цілих п'ять десятих проміла алкоголю, що понад п'ятнадцять разів перевищує допустиму норму.
На Сумщині поліцейські викрили чоловіка, який займався вирощуванням конопель.
Слідчі під час проведення санкціонованого обшуку за місцем мешканням двадцятишестирічного сумчанина виявили особливо небезпечний наркотичний засіб – канабіс вагою близько трьохсот грамів. А на присадибній ділянці насадження з дев'яноста дев'яти рослин конопель елітних сортів, які вирощувались у теплиці.
Усе знайдене поліцейські вилучили і направили на експертне дослідження.
За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста дев'ять «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту» та за частиною другою статті триста десять «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування.
У молодіжному центрі «Романтика» організували гру «Квіз» під назвою «Гордість нації». Інтелектуальні змагання присвятили Дню української державності, який відзначатиметься двадцять восьмого липня.
У нас будуть команда військових, поліцейських, педагогів, молоді, шкільної молоді, студентської молоді. Саме тих людей, хто наближає нашу перемогу. Тому що молодь почала волонтерити, педагоги навіть в такі складні часи продовжують викладати уроки, читати пари.
Військові взагалі навіть тут не обговорюються. Тому от ми вирішили провести такий інтелектуальний квіз, щоб трішечки вони розгрузилися, можливо, ці люди, да, які кожен день все роблять заради того, щоб ми жили в мирній країні.
Участь у грі взяли вісім команд – волонтери, військові, студенти, школярі, педагоги. Серед учасників команда викладачів Сумського фахового коледжу харчових технологій.
Ми всі викладачі зібрались, нам дуже цікаво провести час із молоддю і подивитися, що відбувається в нашому місті цікавому. Тому ми з задоволенням нас запросили, і ми з задоволенням прийшли.
Скажу, що ми не домовлялись, якось ми так зібрались тут випадково, спонтанно побачили один одного. Тобто ця команда сьогодні тільки буде складена вперше. Але працюємо ми вже в коледжі не перший рік, тому я думаю, що все у нас вдасться. Ну, хоча б гарно проведемо час, не обов'язково вигравати.
Спершу учасникам гри запропонували два вступні конкурси – «Абетка», де команди мали відгадати назви населених пунктів за першою літерою, і конкурс «Мозаїка» на визначення дат важливих історичних подій. Після цього учасники перейшли до основної гри – шість турів по десять запитань.
Запитання стосуються а, України, різнобічні. Це і кінематограф, поети, письменники, військові, тобто фактично історичні якісь запитання, тобто дуже широка гама. Ну, запитання будуть з різних епох і з різної тематики. Але всі вони будуть об'єднані загальною темою. Це наша державність, це Україна, наша взагалі спадщина, історія.
Богдан Москаленко – учасник команди Сумського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. До лав захисників чоловік із позивним «Гендальф» долучився ще у перший день повномасштабного вторгнення у Києві. Потім служив у Харківській області, отримав поранення, а віднедавна Богдан працює на посаді офіцера обліку в Т Ц К та С П.
Це команда військових, та зелененькі, <laughs> всі зібралися. І я просто зараз у відпустці, тому вирішив не, не, не по формі прийти. Грав, вірніше, не дуже часто до повномасштабної війни з друзями збиралися і навіть в Сумах грали з іншими командами. А зараз така пропозиція серед колег поступила і дуже зацікавила.
І організатори, і учасники гри кажуть, квіз – це можливість не лише відпочити, а й зарядитися новими цікавими знаннями.
Коли з'явилася ця ініціатива, я вирішив, що це дуже гарна штука, гарний спосіб розрядити, скажімо так, будні працівників, щоб вони трошки відволіклися від роботи, щоб вони відпочили і потім з новими силами змогли взятися до роботи. Ну і квіз – це доволі цікаво, бо це все-таки розвиває мозок. А навіть якщо ви чогось не знали, після квізу у вас буде новий багаж знань, якісь цікаві факти, нюанси. І тут же головне не перемога, головне участь.
За результатами гри переможцем стала команда викладачів, яка набрала найбільшу кількість балів. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.